Вітаю, дорогі колеги, пані та панове. І знов з вами я, дитячий гастроентеролог Роман Кожевін. І наша третя секція з приводу болі, болів у дітей в животі. І сьогоднішня секція присвячена саме болю <clears throat> функціональному. Це дуже поширена проблема серед е, дітей. Десь приблизно десять-двадцять відсотків дітей можуть страждати, страждали, але або будуть страждати на, на функціональний біль. І не, <clears throat> і, можливо, недовго, можливо, довго, це буде залежати від нашої тактики, від наших з вами вмінь керування симптомами функціонального болю у животі. Отже, функціональний біль у животі, як не пропустити тиху катастрофу в практиці лікаря. Тиху, тому що вона, ну, не загрожує життю, да, але вона